А це, зверніть увагу, ще один класний G L E. Е, він на дуже великих двадцять других дисках. От виглядає дуже брутально, дуже круто. Я люблю такі от величезні диски. Он, зверніть увагу, величезний гальмівний диск всередині. Машина просто, ну, просто крута, класна, дуже. При цьому це, от зверніть, в рестайлінгу в них отут всередині пішла малесенька зірочка Mercedes. А це значок, бачите, мікрополосочка. Оця мікрополосочка це для того, щоб датчик, тут знаходиться величезний датчик під склом, щоб він не замерзав, там не закидувався снігом, брудом. Ну, тобто класна штука. При тому це, цей G L E дуже скромний двигун має. От колеса роблять його просто багатим, дорогущим. Він реально виглядає, виглядає за рахунок оцих двадцять других коліс. Він виглядає навіть десь круче, крутіше для мене особисто, ніж оцей G L E п'ятдесят три. Тому що ці колеса двадцять другі, чорні в найті, вони просто круті. Вони просто круті, прикруті. А двигун тут простесенький, тут два літра. Тут два літра бензин. В Україну така машина не поставляється, в нас два літра дизель тільки буває. А отут два літра бензин. Ну реально круто. Вона брудна, звичайно, все. Кстати, хлопці запаркували, блін, її вообще взагалі. Я в шокі. Просто засовували так, ось, от зверніть увагу. Ну тобто вперед вона поїхати не може. Тому що, от якщо так глянути, то просто-напросто ми побачимо, що не, не альо, не, не пройде. По суті, як її будуть вивертати? Нею просто дадуть отак от максимально вправо і потім назад. І вона буде відходити сюди, а потім піде вперед і буде дуже круто. Дуже круто. <laughs> Не знаю. Це я. <laughs> Реально. Ем, сучасний дизайн. Сучасні отакі от величезні диски. Я не знаю, наскільки це передасть камера, але вид це просто неймовірно.